Опа, що тут за робота? Що тут за робота? Що тут за робота? Що тут за робота? Пасти. Маю коні. Слухай, знімай. Я маю коні. Їду, мене коні сполохалися, мене менти спинили. Я хуєю, блядь! Я хуєю! Менти ловять вже на конях. Та піш.
Ми всі штрафуємо.
Пиздец! Я хуєю, блядь! Алло! Чудійович, блядь, ти? Де ти, мер міста? Один куплет. Очі, як ночі, дивляться скрізь на нас. Знімай, блядь, ти де втік?
Знімає тут в Ютубі все буде, не переживай.
Сонце не хоче, як промайнув цей час, хоч цю хвилину піснею лине понад горами вечір оцей коха. Що, хочеш, щоб я вмер, блядь?
Ні.
Зніми мою смерть. От зніми мою смерть, блядь. Сука, блядь, ви заїбали, блядь.